Храм – це нашої громади. Я з 93-го року прихожанка цього храму. Батька мого відспівував цей священик, дитину хрестив цей священик. Я думала, з 14-го року вони перейшли, а вони обрали МП тільки. Вони схитрили, вони обманули, вони обрали МП. Я коли це дізналася, прийшли сюди, спитали, чи планує він перейти в український патріархат. Сказав: ні, ні в коїм разі. І вони продовжують служити Москві, у нашому храмі, на нашій землі. Я проти цього. Я проти. Або хай наш священик перейде в нашу церкву і служить нашу, відпіває наших хлопців і хресте наших дітей, і вінчає нас. Або хай служить, їде в Росії. Раз він під Кирилом. Я проти. Це ФСБшна церква. Кирило освячує снаряди, які летять нам на голову. Ми рік під бомбьожками, ми рік під обстрілами. Ну, у мене в дворі я збирала уламки ракет. Я не хочу цього, я хочу жити. Мої діти хочуть жити.